Розділ десятий. ДОРОСЛІШАЄМО І СТАРІЄМО. Ставтеся з розумінням до батьків, так як ви хотіли б, щоб вони ставилися до вас. Спілкування з батьками. Коли я дорослішала, мої юнацькі роки були найтяжчими для мене. Я мала безліч питань, але не хотіла слухати тих людей, які вважали, що знають відповіді на мої питання, особливо якщо це були дорослі. Я хотіла усе дізнатися сама і не довіряла тому, що мені казали дорослі. Я вороже ставилася до батьків через те, що вони зловживали мною. Я не могла зрозуміти, чому мій названий батько ставився так до мене і чому моя мати просто ігнорувала те, що він робив зі мною. Я відчула, що мене зрадили, що мене не розуміли. І я свято вірила у те, що моя сім'я, зокрема і цілий світ, загалом налаштовані проти мене. Протягом багатьох років я консультувала інших, особливо молодь, і я помітила, що чимало людей відчували до власних батьків те саме, що і я до своїх. Описуючи власні почуття, підлітки часто вживають такі слова: «загнаний у пастку», «мене осуджують», «за мною стежать і не розуміють». Звісно, було б чудово мати батьків, які супроводжували б нас у всіх ситуаціях, а проте в більшості випадків це просто неможливо. Хоча батьки лише звичайні люди, як і усі ми, але часто складається таке враження, що вони несправедливі до нас і зовсім не розуміють того, через що нам випадає проходити. Один чоловік, якого я консультувала, просто не міг спокійно говорити про батька. Він вважав, що в них немає нічого спільного, і коли батько говорив йому щось, то лише для того, щоб образити чи принизити. Я спитала цього молодика, чи він знає, як його дідусь ставився до тата, і він не знав. Дідусь помер іще до того, як онук народився. Я порадила йому розпитати батька про його дитинство і як воно на нього вплинуло. Спочатку хлопець вагався, оскільки йому було дивно говорити з батьком, який повсякчас його критикував чи висміював. Утім, молодик задумався і погодився на розмову. Під час нашої наступної зустрічі хлопець уже не був таким напруженим. «Опа!» – сказав, ба навіть вигукнув він. «Я навіть і не уявляв собі, яке дитинство мав мій батько». Виявляється, дідусь наполягав, щоб усі його діти зверталися до нього «сер», і вони жили за старими стандартами, що дітей варто бачити, але їх не треба чути. Коли хтось з дітей намагався заперечити щось, того сильно били. Тому і не дивно, що батько хлопця постійно критикував сина. У дорослому віці більшість із нас мають гарні наміри і хочуть ставитися до дітей інакше, не так, як до нас ставилися батьки. Проте оточення навчає нас, і рано чи пізно ми починаємо говорити і поводитися так, як наші батьки.
Що ж до цього хлопця, його батько перейняв поведінку свого тата і тому словесно ображав сина. Можливо, він і не мав наміру так чинити, лише поводив себе так, як його виховали. Втім, краще зрозумівши батька, хлопцю вдалося вільніше спілкуватися з ним. Одначе потрібен час і сила, щоб спілкування повністю налагодилося. Та принаймні вони обидва почали рухатись у правильному напрямку. Я щиро переконана, що нам усім дуже важливо знайти час і дізнатися про дитинство наших батьків. Якщо вони ще живі, то можна їх запитати, як ви почувалися, коли дорослішали? Як проявляли любов у родинному колі? Як вас карали батьки? Який тиск від однолітків відчували? Чи схвалювали батьки тих, з ким ви зустрічалися? Чи ви працювали у перехідний вік, коли дорослішали? Дізнавшись більше про батьків, зможемо зрозуміти, чому вони стали такими, якими є, і водночас утямити, чому вони так ставляться до нас. Навчившись співпереживати батькам, ми побачимо їх у новому світлі, сповненому любові. Можливо, вам навіть пощастить поліпшити спілкування та стосунки, які ґрунтуватимуться на взаємній повазі і довірі. Якщо вам тяжко навіть спілкуватися з батьками, то спочатку можете почати розмову про думки перед дзеркалом. Уявіть, що кажете їм: «Хочу з вами поговорити». Зробіть це кілька днів поспіль. Це допоможе вам визначитися, що ви хочете їм сказати і як. Також можна помедитувати і подумки поговорити з кожним з батьків та розв'язати старі проблеми. Пробачте їм та пробачте собі. Скажіть їм, що ви їх любите. А відтак приготуйтеся сказати їм те саме особисто. В одній із груп хлопець зізнався мені, що відчуває лютий гнів і не може довіряти іншим. Цим шаблоном недовіри він постійно користувався у взаєминах. Коли ми докопалися до коріння проблеми, він розповів, що злився на свого батька через те, що той не був таким, яким син хотів його бачити. Нагадую, коли ми крокуємо духовною стежкою, то нам не до снаги змінити іншу людину. Спочатку нам треба відпустити усі почуття, які назбиралися в нас проти батьків, а вже потім пробачити їх за те, що вони не такі, які ми хотіли б їх бачити. Ми завжди хочемо, щоб усі інші були такими, як ми, щоб вони думали, як ми, одягалися, як ми, робили те, що хочемо. Утім, як вам відомо, ми усі дуже різні. Щоб мати простір бути собою, треба віддати цей простір іншим. Змушуючи батьків бути тими, ким вони не є, ми обтинаємо свою любов до них. Ми огуджуємо батьків так, як вони судять нас. Якщо хочемо ділитися з батьками, то треба розпочати з викорінення упереджених суджень про них. Багато з вас навіть через роки все ще грають із батьками у гру «Хто сильніший». Батьки мають безліч важелів, тому якщо хочете припинити гру, вам слід з неї повністю вийти.
Настав час подорослішати і визначити, чого ви хочете. Можна розпочати з того, що називатимете батьків на ім'я. Звичка називати їх мамусею і татусем, коли вам вже за сорок, тільки підсилить у вас відчуття маленької дитини. Ще одна порада – написати позитивне твердження, яке докладно описуватиме стосунки, які ви б хотіли збудувати зі своїми батьками. Почніть вимовляти ці слова до себе. Через певний час можна їх сказати безпосередньо матері чи батькові. Якщо вони і далі провокують вас, то не треба їм говорити, як ви насправді почуваєтеся. Ви маєте право жити таким життям, яким хочете. У вас є право бути дорослим. Спершу вирішіть, чого вам треба, а тоді повідомте про це матір і батька. Не звинувачуйте їх. Запитайте, як ми можемо знайти вихід із цієї ситуації? Не забувайте, що прощення приходить із розумінням, а з прощенням приходить любов. Коли доростемо до того часу, що зможемо пробачити батькам і любити їх, тоді матимемо нагоду тішитися повноцінними стосунками з усіма іншими, хто є у нашому житті. Підлітки потребують самооцінки. Насторожує, що рівень самогубства серед підлітків суттєво зростає. Здається, життєва відповідальність чим далі більше пригнічує молодь, і підлітки радше готові опустити руки, аніж наполегливо домагатися свого та переживати різноманітні життєві пригоди. Велика частина цієї проблеми пов'язана з тим, яку реакцію на життя ми, як дорослі, сподіваємося побачити. Чи хотіли б ми, щоб у них була така сама реакція, як у нас? Чи засипаємо їх негативом? Вік між десятью та п'ятнадцятьма роками справді може стати вирішальним періодом. У цій віковій групі діти зазвичай дотримуються норм, і вони робитимуть усе, щоб їх приймали однолітки. За цією потребою прийняття часто ховається справжнє відчуття страху, що їх не прийматимуть і не любитимуть такими, якими вони справді є. Тиск однолітків і стрес від життя у суспільстві, який я колись відчувала, блякнуть порівняно з тим, що, мабуть, зараз відчуває молодь. А втім, коли мені було п'ятнадцять, через фізичне та психологічне насильство я пішла зі школи і домівки, щоб жити самостійно. Лише задумайтесь, як тяжко сьогоднішньому поколінню. Вони мають боротися зі зловживанням наркотиками, фізичною наругою, хворобами, що передаються статевим шляхом, тиском однолітків і поганих компаній, сімейними проблемами, а у глобальному масштабі – із загрозою ядерної війни, проблемами довкілля, злочинністю і багатьма іншими. Як мати чи батько, ви можете поговорити з дитиною про відмінність між позитивним і негативним тиском однолітків.
Цей тиск постійно відчувається з дня народження аж до самої смерті. Треба навчитися з ним боротись, а ще не піддаватися його контролю. Також слід дізнатись і зрозуміти, чому діти соромляться, чому вони нечемні, сумні, повільно прогресують у школі, у чому причина їхньої жахливої поведінки тощо. Спосіб мислення, емоційні шаблони, що вибудовуються ще вдома, часто неабияк впливають на дітей, а їхній щоденний вибір і рішення базуються на цій системі переконань. Якщо вдома вони не відчувають довіри та любові, то дитина шукатиме довіру, любов та співчуття де-інде. Діти часто почуваються в безпеці у поганих компаніях. Вони утворюють сімейні узи попри усю дисфункційність оточення. Я справді вірю, що багатьох труднощів можна уникнути. Варто лише вчинити так, щоб перш ніж зробити щось, молодь ставила б собі одне важливе запитання. Завдяки цьому вчинку я почуватимуся кращою людиною. Можна допомогти підліткам побачити їхній вибір у кожній ситуації. Вибір і відповідальність за нього повертають молодим людям силу. Це дозволить їм діяти, не відчуваючи себе жертвою системи. Якби нам вдалося пояснити дітям, що вони не є жертвами системи, та що цілком можливо змінити досвід, узявши відповідальність за своє життя, то ми побачили б справжній поступ. Дуже важливо спілкуватися з дітьми вільно, надто ж у їхні підліткові роки. Зазвичай, коли діти починають розповідати, що вони люблять, а що ні, то їм знову і знову повторюють: не кажи цього, не роби цього, не поводься так, не висловлюйся так, не те, не те, не те. Зрештою, діти перестають спілкуватися і покидають батьківський дім. Якщо хочете, щоб діти були поруч, коли ви старішатимете, то підтримуйте з ними щире спілкування ще з дитинства. Хваліть свою дитину за унікальність. Дозвольте вашому підлітку виражати себе так, як він хоче. Хай навіть ви вважаєте це за тимчасову забаганку. Не створюйте відчуття, що їхні думки неправильні. Не знищуйте їх. Тільки Бог знає, скільки в моєму житті було таких швидкоплинних захоплень. Дуже і дуже багато. І стільки саме буде у вас і у ваших дітей. Діти вчаться на наших учинках. Діти ніколи не роблять того, що ми їм кажемо робити. Вони роблять те, що хочуть робити. Ми не можемо їм говорити «не пали, не пий» чи «не вживай наркотиків», якщо самі це робимо. Ми маємо показувати приклад і жити так, як хотіли б, щоб жили наші діти. Коли батьки готові працювати над тим, щоб любити себе, то вони створюють неймовірну гармонію у сім'ї. Діти розвивають нове відчуття самооцінки і починають цінувати та поважати себе такими, якими є. Ось вправа, що допоможе працювати над самооцінкою.
Сісти з дитиною та разом скласти перелік деяких цілей, яких хотіли б досягнути. Попросіть дітей записати, якими вони себе бачать через десять років, за рік, через три місяці. Яке життя вони хочуть мати? Які друзі для них будуть найкращі? Попросіть скласти перелік їхніх власних цілей і коротко описати кожну, а також зазначити, як вони можуть справдити свої мрії. І ви зробіть те саме. Кожен може зберігати цей перелік десь неподалік, щоб не забувати про мету. Через три місяці погляньте разом той список. Чи цілі змінилися? Не дозволяйте дітям суворо критикувати себе за те, що вони не досягнули усього запланованого. Цей перелік завжди можна відкоригувати. Найважливіше тут – показати молоді позитив, на який вони нетерпляче чекатимуть. Життя окремо та розлучення. Якщо батьки розлучаються чи живуть нарізно, то дуже важливо, щоб кожен з них проявляв підтримку. Для дитини великий стрес чути, що один з батьків є поганим. Як батьки, маєте любити себе попри страх і злість, аби здобути якомога більше досвіду, а діти переймуть відчуття від вас. Якщо зараз у вашому житті триває криза і відчуваєте великий біль, то будьте певні, що діти запозичать ці почуття від вас. Поясніть їм, що ваші проблеми не мають нічого спільного з ними і що діти далі вам дорогі. Не допустіть того, щоб діти почали звинувачувати себе у всьому. Вони мають знати, що ви їх дуже сильно любите і, попри все, завжди будете поруч. Пропоную разом з дітьми вранці говорити позитивні твердження перед дзеркалом. Промовляйте те, що допоможе вам легко пережити скрутні часи. Робіть це без зайвого спілкування, щоб усім було добре. Відпустіть болючий досвід з любов'ю та побажайте щастя усім, хто був причетний до цієї ситуації. Існує чудова група під назвою «Робоча група штату Каліфорнія з питань підняття самооцінки і особистої та соціальної відповідальності». Її у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році заснував член законодавчих зборів Джон Васконцелло. Серед призначених членів були Джек Кенфілд і доктор Еммет Міллер. Я підтримую їхні заходи щодо проведення досліджень та розробки рекомендацій для уряду з метою запровадити у школах програми з самооцінки. Інші штати наслідували цей приклад, інтегрувавши програму самооцінки до шкільної програми. Вірю, що ми на межі великих суспільних змін, особливо у тому, що стосується розуміння власної вартості. Якщо, зокрема, вчителі можуть скерувати відчуття власної цінності у правильне річище, то вони суттєво допоможуть нашим дітям. Будь-яка програма, пов'язана з самооцінкою, має залучати учнів, батьків і учителів, а також компанії та організації.
Старіємо красиво. Сила селенна людей бояться старості. Ми створили такий образ, що старість вважається жахливою і непривабливою. Проте це нормальний та природній етап життя. Якщо ми не можемо прийняти внутрішню дитину і не задоволені собою у минулому і тепер, то як же тоді зможемо прийняти старість? Якщо не старіти, тоді яка ж ще є альтернатива? Ви покидаєте планету. Ми створили культуру, що її називаю покоління молодості. Звісно, дуже добре, що ми любимо себе у певному віці. Але чому ми не можемо любити себе, коли постаріємо? Зрештою, ми проживаємо усі вікові категорії. Багато жінок відчувають тривогу та страх, коли думають про старість. ел ге бе те-спільнота також переживає за свій вигляд, молодість і втрату краси. Старість означає появу зморшок, сиве волосся, обвислу шкіру. Але так, я хочу постаріти. Це частина життя на землі. Ми є тут, на цій планеті, задля того, щоб пройти через кожну стадію життя. Розумію, ми не хочемо старіти і хворіти, проте розрізняємо ці дві ідеї. Перестаньмо уявляти собі, як ми хворіємо, а тоді помираємо. Особисто я не вважаю, що люди мають умирати, занедужавши. Натомість, коли настане наш час, коли ми завершимо те, що мали зробити на землі, то можемо запасти у короткий денний сон чи лягти спати вночі та з миром покинути цей світ. Для такого не конче мати смертельну хворобу. Не обов'язково нас мусять підключати до апаратів. Не конче лежати нерухомо та страждати у будинку для літніх людей, щоб покинути цю планету. Можна знайти величезну кількість інформації про те, як бути здоровим. Не відкладайте на потім, зробіть це зараз. Треба, щоб у старості ми себе прекрасно почували, щоб могли і далі переживати нові пригоди. Нещодавно мене заінтригувала одна стаття. Там йшлося про медичний університет у Сан-Франциско, у якому науковці виявили, що гени не впливають на те, як ми старіємо, а натомість важливу роль відіграє встановлена точка старіння – біологічний годинник, що існує у думках. Власне, цей механізм контролює, коли і як ми починаємо старіти. На цю встановлену точку або годинниковий механізм старіння значною мірою впливає один важливий чинник – наше ставлення до старості. Наприклад, якщо вважаєте, що тридцять п'ять років – це середній вік, то така думка спричиняє біологічні зміни у вашому тілі, що пришвидшать процес старіння, коли вам виповниться тридцять п'ять. Хіба це не вражає? Якимось чином ми для себе визначаємо, що таке середній вік, і коли саме можна назвати людину старою. А якою є ваша встановлена точка старіння? Я собі уявляю, що доживу до дев'яноста шести років, і навіть тоді буду активна. Отож мені дуже важливо дбати про здоров'я. Не забувайте також, що ми віддаємо, те і отримуємо назад. Пильнуйте, як ви ставитеся до старших людей.
Оскільки, коли постарієте, до вас ставитимуться так само. Якщо маєте певні уявлення про старших людей, то тим самим ви формуєте ідеї, на які реагуватиме ваша підсвідомість. Наші переконання, думки і уявлення про життя та про нас самих часто справджуються, власне, і для нас. Пам'ятайте, я вважаю, що ви обрали батьків іще до народження з метою засвоїти цінні уроки. Ваше вище я знало про досвід, який вам треба набути, щоб пройти духовний курс. Отож, працюйте з батьками над вашою ситуацією, не зволікайте. Незважаючи на те, що вони кажуть чи роблять, ви тут, щоб любити себе. Ставши батьками, дозволяйте дітям любити себе, створюйте їм можливість висловлюватися у позитивний, безпечний спосіб. Не забувайте, що так само, як ми обираємо батьків, наші діти обирають нас. Є безліч важливих уроків, що нам слід засвоїти. Тим батькам, які люблять себе, буде набагато простіше навчити дітей любити себе. Маючи добру думку про себе, ми здатні навчити дітей цінувати себе на власному ж прикладі. І чим більше працюватимемо над тим, щоб любити самих себе, тим краще наші діти зрозуміють, що це правильно.